Сильний шторм налетів на штат Вашингтон. Повідомляють про щонайменше двох загиблих та двох постраждалих. У деяких школах на заході штату скасували уроки. Швидкість вітру становила вісімдесят кілометрів за годину з поривами до ста десяти. За ніч шторм повалив дерева та лінії електропередачі. Як наслідок, без світла залишилося понад шістсот тисяч будинків та підприємств у Вашингтоні, на південному заході Орегону та в північній Каліфорнії. Регіональна пожежно-рятувальна служба закликала людей лишатися вдома. Мешканцям Сан-Франциско роздають мішки з піском. Очікують, що шторм найдужче вдарить по району, що коло затоки Сан-Франциско, і наприкінці тижня спричинить зливи.
Last year it was
Торік, коли ми були тут, просто йшов рясний дощ, не порівняти.
so this is nothing.
I'm not expecting power to go out, but if it does go out, have flashlights and batteries on hand, have your cell phone charged up, get an extra charger, just kind of the basics of taking care of yourself.
Я не чекаю, що відключиться електроживлення, але якщо це все ж станеться, майте на похваті ліхтарики та батарейки. Візьміть додатковий зарядний пристрій. Зараз іде дощ. У міру його посилення міські бригади діятимуть активніше, щоб гарантувати безпеку.
Uh, this is a pretty tame rain, rain we're having right now. Uh, as the rains ramp up,
Такий шторм синоптики називають бомбовим циклоном. Як прогнозують, за кілька днів він піде на спад над північною Каліфорнією. Водночас подекуди на південному заході Орегону та в північній Каліфорнії випаде до п'ятдесяти сантиметрів опадів. Бомбовий циклон зазвичай посилюється приблизно за добу, коли холодна повітряна маса з полярного регіону стикається з теплим тропічним повітрям.